Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я вже тримаю гаманець від Michael Kors. Це, швидше всього, фейк, я впевнена майже на дев'яносто дев'ять відсотків. сто п'ятнадцять доларів коштує новесенький на Poshmark в перепродажі. Ще такий милий гаманець в парижському стилі. Такі милі різні дрібнички. І як у вас сьогодні настрій? Як у вас справи, як погода? У нас то тепліє, то потім знову холодно, такі різкі перепади температури. Ще таке миле блюдо і соляний підсвічник – це натуральна, можливо, гімалайська сіль, бо вона рожева. Швидше всього. Я не дуже в цьому розбираюся, але здогадуюсь. Ще такі милі черевики з натуральної замші, це англійський бренд Hotter. І в цього бренду все взуття досить зручне, таке повсякденне і не дуже дороге по ціні, але якісне. Я зайшла на сайт, зараз великі знижечки. І, як бачите, можна купити за сорок п'ять фунтів, за сімдесят фунтів добротне, хороше взуття. І для британців це взагалі не питання, це дуже дешево. Це якісне таке взуття на кожний день з ортопедичними устілками. Сподобались ще такі босоніжки на платформі від бренду Next. тридцять восьмий розмір, це натуральна замша. Вони легесенькі такі. Так, дивимося взуття, небагато, але щось є від Office London. Слінбеки красиві дуже, замша натуральна, але немає одного бантика, як бачите, на іншій парі взуття. Якби загубився бант, можна щось придумати. Це натуральна шкіра, бачите, вказано. І ще такі босоніжки на танкетці. Це від New Look, з тканини, з текстилю. Такі літні, яскраві. Поруч чоловічий відділ. Оком кину, що є. Можливо, ви для свого коханого і найріднішого чоловіка хочете придбати щось. Це фланелева сорочка, м'якесенька, тепленька і буде хорошим подарунком для вашого коханого. Він буде грітися в холодну пору року від Пінгвін. Така ще сорочка з фланелі теж теплесенька, а це вже для ділового стилю, якщо робота десь в офісі. Такі білосніжні сорочки Від Tommy Hilfiger чоловічий бомбер, великий розмір. Недешевий бренд, класний, люблять як чоловіки, так і жінки цей бренд. Я розглядала і побачила, що є дефект, бачите? Пропалено чи так вирізано. Жаль, дуже жаль, тому що куртка добротна і бренд вартий уваги. Я пішла дивитись шарфи, можливо, мені тут пощастить знайти якийсь класний шовковий або з пашміни, або з кашеміру шарф. Ну, не знаю, коли вони всі так висять, можливо, вже передивилися. Ось цей класичний такий східних, східному стилі, східними мотивами такий шарф. І в складі шовк натуральний і віскоза. Дуже розкішний шарф. Ще ось такий м'якесенький мені сподобався. Я сподівалася, що це шерсть, але насправді я подивилася, а це акрил. Дуже приємні відтінки, великий формат, м'якусенький, но акрил і новесенький, повністю новий шарф. Цей досить схожий на натуральний шовк, але я не впевнена. Є сумніви. Бірочки, на жаль, немає. Сподобалася хустка велика. Я її зараз розв'яжу і вам покажу. Ось така величезна тепла хустка. Насичений червоний, синій і зелений. Такі кольори. Вона новесенька, складу немає, відчувається, що може бути шерсть, якийсь відсоток, не повністю, але, можливо, є. Від Donna Karan сумка, культовий бренд. Ну, як бачите, вона вже дуже поношена і має вигляд не фейкової сумки, а оригінальної. Там всі бірочки є, підкладка брендована. Я не думаю, що а, так би заморочувалися підробники, але вона дуже вбита. сто сорок п'ять гривень вона заважила. Ось такий вигляд має оригінальна ця сумка. Ще знайшла лофери від Zara. Улюблений наш бренд.
Чорні і на вигляд як шкіряні, нічого не написано, але на вигляд як шкіряні. Дуже хороший стан. І я їх знайшла на шафі дев'ятсот п'ятдесят гривень, і дійсно написано, що це шкіряні лофери. Ця сама модель, і ви бачили ціну дев'ятсот п'ятдесят гривень, а тут в секонді ви купите буквально за копійки. Хороша сумка досить, містка. Візуально має вигляд як шкіри, але це швидше всього шкірзамінник. Я перевертала сумки, шукала ще щось цікаве, но поки що нічого такого немає. Теж мила сумочка досить літня. Ця теж мила, це шкірзамінник, але дуже хороший стан. Ця вже пошкоджена, на жаль. Цікавий клатч, схожий на вінтажний. Дуже важкий оці гульки, оцей метал. Не змогла знайти цей бренд, сумки чи аксесуари від цього бренду. Було багато шоперів, великих сумок, і вони досить необхідні нам на кожний день, а особливо, коли ми йдемо в секонд купляти, можна розігнатися, набрати купу всього, тому що в нас буде величезна сумка. А ось така сумка в стилі Ralph Lauren. Ну, це якби підробка, можна сказати. Схожа сумка була. Це від Ralph Lauren. Від Kate Kisston сумочка. І ось ця сумка мені досить сподобалася. Це англійський бренд London R I два K, яка, якось так називається цей бренд. Ось такий відтінок бірюзовий. Сумка шкіряна і досить хороший стан. І бренд не є дешевим. Но сайт мені, на жаль, я хотіла вам показати ціни, не відкрився. Я спробувала багато раз. Можливо, якісь регламентні роботи на сайті, ще щось, але сайт не відкрився. Така жабка від Тай бренду. Це бренд іграшок, і вони є колекційними, ці іграшки.
Подивимося верхній одяг. Стильна курточка від бренду Елі. Є такий журнал, який публікує все про моду, все про стиль. І зараз цей бренд виготовляє і свою продукцію, не тільки журнали <laughs> розширяє, як то кажуть, бренди розширяють свою специфіку. Так, від Gap. Схоже на пуховичок. І ще від River Island такий бомбер, досить щільна балонєва тканина. А це добре, вона не буде пропускати ні вітру. І якщо буде дощик, це теж дуже добре. Від Superdry в жіночому відділі сорочка, я так розумію, вона чоловіча, теж фланелева, класна, і Superdry якісний і недешевий бренд. Досить такі насичені кольори, червоного, такі яскраві. Так, пішли декоративні наволочки на подушку. З велюру, темно-синій колір і така муха, вона вишита золотою ниткою. Текстилю багато домашнього, підодіяльник, супермен. Ну, багато всякого є. Це теж така наволочка з такою бахромою. Так, сподобався мені кардиган, я вже трішки походила по магазину, прицінилася. Це від французького бренду, і він теж такий яскраво-червоний, довгий, такий щільнуватої в'язки з кишенями, і вказано, що тут є п'ятнадцять відсотків шерсті, є віскоза і поліамід. Непоганий. Ну і ще сподобався мені базовий жакет жіночий, це англійський розмір двадцять другий, немаленький, в сірому кольорі. Красива підкладка яскрава, зверху він такий стриманий, в ялиночку, двадцять другий, бачите, і в складі є шерсть. Добротний, хороший жакет. Твідовий красивий жакет. Просто неймовірно красивий. Я не зрозуміла, що це за бренд, але подивіться, як він виконаний, наскільки якісно, які відтінки, і оці краї оброблені шкірою. Це натуральна шкіра рожева.
І твідові піджаки, вони в тренді вже котрий рік, та вже котре десятиліття. Твід не виходить з моди. Так, якщо у вас є твідові речі і вам здається, що вони вже не модні, то не чіпайте їх, будь ласка, нехай вони поживуть ще якийсь час у вашій шафі, можливо, ви передумаєте і будете носити. Подивимося светрики, категорія светри, і будемо шукати різні джемпери, пуловери і так далі, які там є підкатегорії. Кардиганчики від Монсон, але такий залюблений, такий заношений. На жаль, склад непоганий, бренд хороший і відтінок прекрасний, но не склалося з станом. А не склалося все тому, що зараз сезон і всі хороші речі теплесенькі забирають практично як гарячі пиріжки. Так що погортаємо і подивимося, що такого є доброго-доброго. Який яскравий джемпер. Отак тривають пошуки. Я вже відібрала трішки класних речей від бренду Boden. Мій улюблений англійський бренд, яскрава сорочка, деталізована, як вишито там. Boden бренд, це просто моя любов, цей бренд, і в загальному ця сорочка сподобалася мені. Стовідсотковий котон. Ще від японського бренду Uniqlo. В коси. Кардиганчик в'язаний. Недешевий бренд, якісний. І тут п'ятдесят відсотків шерсті є. Красивий. В красивому кольорі насиченому, хоча це недорогий бренд англійський, але красивий джемпер. В ідеальному стані. І від Масаї. Дорогуща марка в розмірі М, але можна на L носити в сірому кольорі такий в'язаний джемпер на короткий рукав. В чорні круги. Трішки він такий оверсайз, бачите, емочка, але спокійно можна навіть на L і буде вільнувато.
Елегантна блуза жіноча від Marks енд Spencer в рожевому кольорі. Ніжно-рожевий, видно, що блуза в ідеальному стані. Це двадцятка англійська і це стовідсоткова віскоза. Можливо, зараз буду дивитися, я думаю, що це віскоза. Я наперед забігла, але зараз подивимося. Так, це стовідсоткова віскоза. І знову Боден, знову яскрава блуза англійського преміального бренду. Дванадцятка англійська. А тут котон з еластаном. Подивимося, скільки коштують речі від Боден. Нагадаю вам, що не варто оминати цей бренд, якщо ви бачите, якісний і не дешевий, як ви бачите, сто від ста фунтів коштує річ. А пошуки тривають. От, сьогодні буде якраз ключове слово відео – пошуки. Пишіть в коментарях, додавайте слово пошуки, тому що дійсно ми в житті шукаємо, самі не знаємо чого, мабуть. <laughs> А щось таке, що ми шукаємо, може бути поруч біля нас. Від Fat Face. Блуза, теж люблю цей бренд і теж я шукаю цей бренд, неодноразово знаходила. Так, подивимося сукні. Легесенька тканина. На вигляд, до речі, як поліестер, береш в руки, відчуваєш, що це натуральне, навіть думаєш, що це натуральний шовк, але це стовідсоткова віскоза. Які красиві сукні. І пошуки тривають. І від New Look. Яка красива сукня, яка жіночна, вона така просто солодка. І ось схожа модель, який має вигляд, еластична тканина. Ще така елегантна сукня є від New York, нью-йоркського бренду. До речі, американські бренди, вони не є дешевими. Сукні там постійно, як не заходиш на сайти, то від ста доларів з поліестеру. Не те, що там з натурального шовку, від атмосфери, теж така мила сукня. Такі насичені відтінки, яскраві, літні, соковиті. Багато речей теж є з етикетками. А цей магазинчик знаходиться на Сихові, на Іскрі, на другому поверсі. І досить він великий. Можна Приїхати, прийти і з порожніми руками ви точно не підете. Я не рекламую це, мені за це ніхто нічого не платить. Ви просите ділитися локацією, я вам розказую. Від Zara бренду сукня. Вона з льону і колір шавлії. Досить така стильна сукня. І ця сукня є на моделі, і не тільки. Ця сукня продається на шафі Б У п'ятсот п'ятдесят гривень. Сукня від Zara з льону. І ось так вона виглядає на дівчинці. Це в'язана сукня, сукня панчоха, <laughs> така в'язка в рубчик. Джинсів є багато, багато брюк. Но я нічого такого не знайшла на рахунок брендів чи якогось такого цікавого фасону. Но якраз добре всі фасони були стандартні, базові. І не промахнешся, купиш і будеш носити, наприклад, ось такі джинси, якби на кожний день. Це чоловічі сорочки. Я вже йду на вихід, і сьогодні ключове слово пошуки. Всім па-па, цілую, обіймаю і чекаю вас в коментарях з ключовим словом. До зустрічі!